Я знайшла бюджетну альтернативу Стайлера Дайса. Він висушує, підкручує, вирівнює і дуже красивий і робляться ці чотири насадки. Спершу беру круглу насадку, нею підсушую усюди в Моє волосся в'ється, тому я використовую насадку розчіску для його вирівнювання. Переходимо до прашу, і Якраз він і один чудо спрей додають об'єму. цього стайлера подвійний захист від перегріву. і Є режим холодного повітря. Він чудово виконує свою функцію, а всі посилання, як завжди, в описі. Носивельні тренди взуття на осінь 2024. І перший це бордо. У мене цей відтінок на 100% асоціюється з осінню, і він виглядає дуже ефектно у взутті. Щодо кольорів, червоний теж не збавляє обертів, і мене це безмежно. Радує, Примірила відразу балетки і кети. це дуже стильний акцент в образі. До речі, останні є в яскравих і більш базових відтінках. А ось мої фаворити, хочу всі. Наступний тренд це замша. Я його просто обожнюю, що може бути стильніше, ніж сезон замшових лоферів. Напевно, лише лофери в шоколадному відтінку, тому що це тренд два в одному. Наступна актуальна носибельна позиція це ковбойки. Короткі, довгі, під брюки, під спідниці. Ну під усе тренд, який однозначно заслуговує вашої уваги, і полички у вашому зутєвому гардеробі. А мої осінні фаворити кремові шоколади. Ладні ковбойки, і ця суцільна естетика. До речі, напишіть, які вам сподобались більше. Наступний тренд леопарті позиції просто вау, підійдуть під усе, вони мають ідеальний, приємний відтінок. Дівчата й не потрібно бігати по багатьох магазинах, а все стильне можна знайти в одному місці. У бренду взутік, тому що у них шкіряне взуття високої якості, яке зроблено руками українців. І що дуже приємно, у них діє гарантія якості на всі моделі, і є магазини офлайн. Я була в шоці. Якщо стоїте, то присядьте, бо глимпот, як на Оскар у самому центрі Києва. І Абсолютно безкоштовно можна зробити ну, розкішніший контент. Рівня Голівуду. Локацією ділюсь в кінці. Просто подивіться, скільки ж тут бажаючих всі хотіли урвати своє стильове відео. Я чемно вистояла свою чергу і подивіться, що вийшло у мене. Ну як вам напишіть, бо я кайфую. А цю розкіш організував ювелірний дім сова в рамках Ukrainian Fashion Week. Я навіть приміряла їхню колекцію з Фроловим. Тому як мінімум три нових пункти у моєму вішлісті. До речі, за мій перший Fashion Week Напишіть, як вам образ. Що ми придбали на осінь з моїм стилістом або носибельні мастхеви цієї осені. Перше це романтична спідниця балон, але тепер у міні довжині. Це вайфітґіл. Дуже мені подобається. Дівчат показуємо свої ніжки. Жилети для мене завжди актуальні, я ношу їх всі сезони. Дівчат про найгарячіший тренд на замшу ми теж не забули. Ковбойки актуальні зараз саме високі, і вони виглядають ну дуже хот. А в цьому будуть ходити усі пешеоністи, бо це новий тренд, вкорочений тренд. Далі на порядку денному сумочне питання, і тут у нас цілковитий мастхев. І ця сумка на півмісяцю Зкішному бежевому відтінку обрали її, тому що вона ідеального розміру і в ній поміщається усе, що потрібно на щодень. Вона чудово вписується у мій гардероб і Подивіться, як стильно виглядає у цьому образі. До речі, урвали її у улюблених дрімрум. Ще одна романтична покупка, якою я задоволена, це берет. Обрали саме у молочному відтінку. І, як на мене він виглядає, дуже освіжаюче. До речі, я маю мрію полетіти в Париж і в такому аутфіті з радістю б все зробила. Дівчат я дуже ціную ваш фідбек. Напишіть, як вам образ, як рубрика, і які ваші осінні мастхеви. Пані та панове, зберігайте лайфхак, як добряче зекономити в Одесі. Розповідаю, як ми жили в умовах лакшері VIP, преміум and Спа, але заплатили майже вдвічі дешевше. З тебе підписка і комент, а я розповідаю. В Одесі є один розкішний готель, який розташований на березі моря з двома басейнами. А ще у них є генератор, укриття, парковка та власний ресторан. Назва готелю Марістелла і ось така вартість тут за три ночі. А ще ось так виглядають їхні номери. Але ми за три ночі заплатили ось таку суму і жили в номері, який ви бачите на відео. А все тому, що в цьому готелі є один. Поверх номери, якого можна забронювати окремо. Шукайте на букінг з Rooms і бронюйте за приємнішою ціною. Носибельні тренди на осінь 2024. І перший це бордо. Цей колір це 100% осіння класика, і він не втрачає свою актуальність з сезону в сезон. Ну, дівчата, він розкішний. Погодьтеся, і він легесенько поєднується з багатьма відтінками. Анімалістичний принт. Ви не повірите, але трендовий лео буде з нами і восени. Ну дуже запав він мені в душу самоусірому відтінку. Тому не втрималась, взяла ці джинси, їх посадка ідеальна. Окромний сірий. Для мене це виглядає дуже хот, і це для тих, хто розуміє всю силу цього кольору. До речі, всі трендові позиції я знайшла у One by One. У них тут 50 відтінків сірого. Я зібрала ще декілька простих, але стильних поєднань на повсякдення з сірими джинсами і футболками. І дівчата дуже звабливі облягаючі сукні залишаються теж з нами восени. Замша. Вона актуальна не тільки в аксесуарах, а й в одязі, але я полювала за цією сумкою. Але її ще не було. І останній тренд, але той, від якого я фанатію, це повернення преппі. або стиль школярок з. Мені спідницями і сорочками це однозначно вайб серіалу пліткарка, і виносьте мій гарбузовий лате. А я готова співати оди цим сорочкам. Це тиха розкіш, яка неймовірно приємна до тіла. Зберігайте відео, і напишіть, який тренд вам сподобався, а який можливо ні. І Якщо вам цікавий такий формат, зніму відео ще. Скільки коштує відпочинок в Одесі на двох на чотири дні. Яна треба притормозити, Подумала, я коли побачила фінальну суму. Розповідаю, де ми жили, що їли, що сподобалося, що ні, і головне, як класно зекономили. Почнемо з готелю. Тут ми відпочиваємо уже другий рік поспіль. Він знаходиться на березі моря, і тут просто неймовірний схід сонця. І він взагалі ні грама не гірше ніж в Туреччині. Тут велика територія з двома басейнами і прямий вихід до моря. До речі, останнє нас порадувало, і було кришталево чисте і тепле. З актуального на території є укриття генератор, парковка та власний ресторан. Вартість цьому готелі за три ночі. Ісь така, але ми заплатили суму майже вдвічі менше, і при цьому жили в найкращих номерах готелю. І якщо вам цікаво, як ми це зробили, напишіть в коментарях, я обов'язково зніму про це окреме відео. Між іншим, ми приїхали святкувати мій день народження. Як ви думаєте, скільки мені виповнилось? І ось такий був мій розкішний святковий образ від бренду Конке, в якому я відчувала себе принцесою. Це український бренд. У них власне виробництво і дівчата так виглядає стиль. До речі, святковий сніданок ми провели у ресторані Чілі. Усім щиро його рекомендую. Дуже недороге місце, але максимально смачне. На вечір я змінила оуфіт з білого. Голебедя на чорний, і ми пішли в ресторан Риба. Заклад привітав мене з ним народження, і це було неймовірно приємно. Єдине місце, де нам не дуже сподобалося, була Маманна Фонтані. До речі, порадьте класні заклади в Одесі. А ось таку суму ми витратили за 4 дні в ресторанах. І я максимально кайфанула, а що скажете ви, це дорого чи дешево для відпочинку в Україні. Три дієвих методи, щоб стати кращою версією себе, не витрачаючи при цьому багато грошей, і це реалістична версія лінивої людини. До речі, ці прості дії ще підвищили мою самооцінку. Перша це швидкий, але щоденний догляд за обличчям. Тілом та волоссям. Дівчата, полюбіть себе уже сьогодні. Виділіть 15 хвилин вранці, і 15 хвилин ввечері виключно на себе. Щоранку я роблю легкий масаж для обличчя і використовую Дарсонваль для шкіри голови. До речі, ним користуюсь перервами. А перед сном я наношу олійку для волосся і зав'язую його у нетісну косичку. Щоб не забувати зволожувати шкіру, я поставила на свою приліжкову тумбу молочко для тіла. А далі, як кажуть в новинах, про спорт. Я займаюсь після 10 років перерви і повірте, різниця стану тіла, настрою та навіть психологічного сприйняття себе суттєва. Два рази в тиждень. День я ходжу в зал з тренером, а щодня користуюсь домашнім масажером та роблю швидкі тренування. Якщо потрібно, поділюсь ютуб каналами, де їх шукаю. Наступне це інвестиція у свій гардероб. Я не чекаю особливого дня і завжди ношу тільки якісні речі, в яких я собі подобаюсь на 100%. Наприклад, в цьому образі від Hunch Studio я відчуваю себе королевою, тому що, дівчат, коли ви подобаєте собі в дзеркалі, це завжди має значення і одяг цей коштує кожної гривні. Придивляюсь, до речі, у них ще такі оутфі. Насправді, у мене є ще декілька класних перевірених методів. Якщо вам цікаво. Аву пишіть, знімо другу частину. Чому я погана подруга, і ви б зі мною не захотіли дружити? Ти зі мною не будеш тусуватись до ранку в якихось шумних компаніях, тому що в мене на це просто немає часу. Ну максимум раз у місяць і то, якщо ти запропонуєш. Я не буду писати і дзвонити тобі по 10 разів на день, тому що у мене є свої справи, і я ціную як свій час, так і твій. Ти зі мною не будеш ходити по магазинах, де реально погана якість, тому що я такий одяг просто не купую. А от вибрати те, що підходить тобі і мені в такому бренді, як папая, можемо хоч завтра. До речі, я не проти навіть обрати однакові образи. Я дуже зла, коли голодна, тому вибірка. Кафе і ресторанів за мною в несмачні місця, які б вони популярні не були, я не ходжу. Бо пам'ятай, понти не дорожча грошей. Якщо ти куриш або маєш ще якісь погані звички, я тебе в цьому не підтримаю. А от в зальчик можемо разом сходити. У мене класний тренер. <кхем> і, дівочки, проти бокала чогось смачного протестувати не буду. Можливо, це дивно, але я ніколи не буду витягувати з тебе інформацію насильно. Я завжди готова тебе почути, але лізти в душу і докопуватися, якщо ти щось не розповідаєш, я не буду. І якщо тебе це все не лякає. Я до речі шукаю Другу, бо немає з ким піти навіть каву попити. Моє розчарування флагманським магазином Ван «One Байван one» і мій чесний відгук. Я жодного разу не бачила про нього відео і не розумію, чому цю проблему ніхто не висвітлює. Послухайте, можливо, у вас теж була така ситуація, і напишіть, як би вчинили ви. Ну спочатку нічого не передбачало біди, я обрала речі і пішла в примірочну. І от там якраз почався цілковитий треш. По перше, я примірила футболку з написом Мільйонер вайп» і доповнила її ляними штанами, які мені, до речі, сподобались. Але коли я одягнула другий образ я зрозуміла, що це просто неможливо терпіти. Ван Байван, ну по людськи, поясніть, для чого ви це робите? Бо коли заходиш у ваш магазин, хочеться скупити просто все і тотально оновити весь літній гардероб, що власне я й зробила. Тому дякую вам байван за постійні нові колекції. Тепер я знаю, куди витрачу свою наступну зарплату. Чотири пари літнього взуття, які закривають більшість моїх потреб. Підписуйся і зберігай. Починається підбірку неймовірної краси слінпеки у червоному кольорі. Так не на кожен день, але коли потрібен акцент в образі, я обираю саме їх. Вони однозначно додають характеру навіть найпростішому отвіту. А ця пара це найтрендовіше взуття сезону. і Я жалкую, що не урвала їх раніше. Чапи тупо я вам отримаю а три в башків. Такі хілотешечко на ванільному попити і картоплю по акції купити, і ще не побачення піти. От вони якраз на кожен день на нозі взагалі не відчуваються, і до того ж, вони шкіряні. Наступна пара моя максимально спонтанна покупка, яка виявилась неочікувано вдалою. Я випадково взяла їх приміряти, і коли взула просто не захотіла знімати. Якщо коротко про них, то в один прекрасний день без світла ми з ними пройшли 30 поверхів, і наостанок дві пари найуніверсальніших шльопанців. Далеко в них не зайдеш, але пасують під безліч образів. До речі, поки монтувала це відео, мені прийшли реально зручні шльопанці. Якщо вам цікаво, зніму про це окреме відео. А пара вам сподобалась? Напишіть в коментарях. Чотири ознаки того, що ви фізично привабливі. Вони вас точно здивують, а я роблю догляд з коноплею і розповідаю. І перше, це люди не роблять вам компліменти. Вони думають, що ви і так засипані ними, і ці слова вам просто не потрібні. І друге, на вас часто дивляться люди на вулиці, посміхаються, шукають зоровий контакт, просто обертаються, і це той момент, коли ви думаєте, а може зі мною щось не так? третє. З вами рідко знайомляться люди протилежної статі. Просто усі мої подруги кажуть, що їм рідко пишуть в інстаграмі, а вживу взагалі не підходять знайомитись, хоча вони, блін, реально красиві. Напишіть, чому так, але я вважаю, що хлопці думають, що у такої то дівчини уже 100% є друга половинка. До речі, дівчат не можу змовчати, тому що на літо я обрала дієвий догляд з коноплею, який класно працює на моїй чутливій шкірі. Детальний огляд його у моєму інстаграм, але це просто топ для тих, хто хоче зменшити висипання, забрати почервоніння та зволожити шкіру. Четверта ознака найдивніше для мене, але є люди, які не люблять вас без поважних причин. І чомусь на жаль це найчастіше трапляється саме серед жінок. Зберігайте це відео, і напишіть, чи зійшлися у вас якісь ознаки. Усіх цьом. А що, якщо маючи всього три верхи три низи, дві сукні скласти капсулу на весь літній сезон, я не люблю шукати все в різних місцях, тому прийшла у новий магазин у Києві, у якому є все, що мені потрібно. Назву скажу в кінці. І перший яскравий акцент пропоную поставити на сукні, від якої просто відняло мову. Вона, до речі, є у різних кольорах і довжинах. Наступна сукня, яка, на мою думку, мастхев сезону, це максі у нейтральному відтінку. І тут потрібна ваша порада, тому що так і не визначилось, якого брати шоколадну чи молочну. Наступне тріо корсетний Спідниця шорти і піджак, це та база, з якою можна скласти просто безліч аутфітів. А ще зверніть увагу, це ті ж речі, але у рожевому відтінку. Вони, до речі, з віскози і взагалі не відчуваються на тілі. Як другий верх, я обрала чорний трикотажний боді. Його також поєднала з актуальними палаццо. На жаль, не було мого розміру наявності, але замовлю онлайн. Бо вони якраз і є мій другий низ. І подивіться, як круто цей комплект виглядає з молочним корсетним топом, який я показувала раніше. І як третій низ я обрала блакитні джинси, які теж пасують під усе. Ось така вийшла капсула. Напишіть, який образ найкращий, а я не втрималась і Приміряла ще декілька речей для пляжного сезону. Дуже сподобався купальник і як виглядає цей костюм сітка. А ще приглянувся такий комплектик білизни, тому не встояла і перед ним. А всі ці речі я знайшла у бренду Папая. Обов'язково збережіть. Як завжди виглядати дорого, бо чому одні ті ж речі на одних виглядають розкішно, а на інших ні? По перше, нейтральні відтінки в гардеробі. Запам'ятайте, бежевий, сірий молочний чорний дуже легко між собою поєднуються, не виходять з моди і виглядають статусно. Саме тому усі топові фешіоністи надають їм перевагу. По-друге, звертайте увагу на базові класичні моделі. Вони підходять абсолютно усім. Зберігайте приклади це бази гардеробу. Наступний елемент колосально впливає на весь аутфіт і загальний вайб від нього. І це саме те, чому одні ті ж речі на одних вигляд... Глядають розкішно, а на інших ні дівчат. Запам'ятайте, все дуже просто і це легкий макіяж і акуратно вкладене волосся. Наступне це не боятися доповнювати аутфіт аксесуарами. Вони можуть кардинально змінити і зробити значно цікавішим будь-який образ. Наприклад, у мене за основу була одна сукня, і мені дуже легко було з нею скласти три різних образи завдяки аксесуарам. Ну і вишенька на торті це парфуми. Як же я люблю цей аромат від Сен Лоран, це мої улюблені парфуми, і я їх не визнаний амбасадор. До речі, порадьте, будь ласка, класний аромат на літо, хотілося б. Чогось свіжого. Мої так в дівчатах. Останній пункт багатьом не сподобається на першому місці. Здорова самооцінка. Не конкурувати і не порівнювати себе з іншими, а любити і приймати себе такою, яка ви є, і якщо й порівнювати себе, то тільки з собою вчорашньою. Наступне моє так любити себе з макіяжем без макіяжу з чистою шкірою та з висипаннями. До речі, з останнім допомагає ця сироватка. Третє, однозначне так, дівчат це підтримка одна одної. Бо хто як не ми може як найкраще зрозуміти один одного і підтримати, хоча б добрим словом. Наприклад, я найбільше радію компліментам від дівчат. Наступне так це догляд за собою в першу чергу на психологічному рівні. Ментальна підтримка, звісно, на першому місці, але не забуваємо і про тіло і догляд за ним. Для мене це ці ритуали, цілковитий релакс. До речі, усі свої професійні баночки замовляю у космодрак. У них величезний асортимент і приємно, що від 2000 гривень є безкоштовна доставка. Остання моє так це не вішати ярлики. Особисто мені це не подобається, і я ніколи не скажу, що ви вікерліґол або тому подібне. На мою думку, кожна дівчина унікальна і не потрібно сунути її в якісь видумані шаблони. А які ваші так в дівчатах? Напишіть в коментарі. Fins demà!